Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з міста Сокиряни Чернівецької області. Сокиряни, Сокирянщина, Північна Бессарабія, етнічна українська земля, унікальний край в історичному археологічному плані. Сокиряни, Сокирянщина по археології, по історії рівні містам Києву, Львову, Кам'янець-Подільську, містам ЮНЕСКО. І я сьогодні знову продовжую історичний сезон, який відкрив неділю назад, виклавши відео «Водоспад екскурсії туризм». Водоспад туризм Сокиряни. Хто захоче, подивіться, будь ласка. А сьогодні я вам покажу археологічні знахідки наших сокирянських білих археологів, які правильно надають мені можливість відзнімати сиву-сиву давнину, за що я дуже їм вдячний. Давайте подивимось разом з вами і помилуємось скарбами, які були в землі, а тепер ми на них дивимось. Подивіться, будь ласка, на оцей колаж. Подивіться, будь ласка, на оцей колаж з археологічних знахідок, які знайшли на території Сокирянщини, Сокирянського району Чернівецької області. А тепер я буду коментувати і показувати. Оце намисто. Оце намисто, яке носили жінки-кімерійці. Кімерійці – один з самих древніх народів, який населяв і давніх, які населяли територію України. Дуже войовничий народ, який ходив походами скрізь, де тільки міг дійти. І ось кімерієчка носила ось таке намисто. А ось це сокирки. Подивіться, ви бачите?
Які гарненькі сокирочки. Це скіфи, які ходили не тільки біля Чорного моря, а й ходили по всій течії Дністра. Займалися землеробством, займалися вівчарством і мали такі елегантні сокирочки. А це наконечники стріл. Теж доба кімерійців і скіфів. Особлива увага монети. Бачите, це монети срібла. Називаються вони тетрадрахми. Тетрадрахми – грецькі монети 510 рік до нашої ери. Грецькі монети, які були знайдені на території Сокирянщини. Вони ходили в Древньому Римі і в Іудеї. Одна отака тетрадрахма вартувала 3 срібних римських динарів. Жіночий браслетик. Подивіться на жіночий браслетик. Подивіться на жіночий браслетик. Кімерійка, жінка носила на руці ось такий браслетик. Фібули. Я вже багато разів відзнімав фібули, римські фібули. А тепер ми показуємо фібули, які носили кімерійці і скіфи. Бачите, які цікаві фібули. Особливо ця. Бачите, яка застібка на плащ. Хто не знає, фібули – це застібки на плащі. Ну і серпи. Скіфи були землеробами і мали ось такі серпи. Невеличкі, стародавні, старовинні серпи. Ще раз вам покажу колаж з археологічних, історичних речей, які були знайдені на території Сокирянщини. Скіфи, кімерійці.
Отже, дорогі рідні українці, археологічний сезон в місті Сокиряни, туристичний сезон розпочали. Хто захоче приїхати, будь ласка, організовую екскурсії. Враження незвичайні, таких ви не дістанете по всій Україні. Як зв'язатися? Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер. Списуємося. І я вас буду чекати в місті Сокиряни Чернівецької області. До зустрічі на Сокирянщині. Дякую за те, що подивилися відео. Підписуйтесь на YouTube канал «Історичний український Єгор Кравцов». До нової зустрічі!